Всім привіт! Я рада вас вітати на першому дні інтенсива. Сьогодні ми будемо взагалі говорити про те, як набрати аудиторію зараз у 2025-2026 році, як вийти на дохід 5 тисяч доларів, да, до кінця цього року. І навіть якщо у вас взагалі немає ні досвіду, взагалі нічого немає в Інстаграмі, ви там або працюєте в наймі, або ви взагалі новачок. І сьогодні будемо говорити саме про це. І я думаю, що вам буде досить цікаво і корисно взагалі це все послухати. Сьогодні в нас буде повна схема воронок і схема контент-плану, повністю, абсолютно вся, для того, щоб ви розуміли взагалі, що працює, а що не працює. Так, найголовніше, да, як я вже і сказала, якщо у вас немає бюджету на рекламу, якщо у вас немає продюсера, якщо у вас немає команди, якщо у вас немає бюджету, да, на рекламу у блогерів, все одно ви можете заробляти гроші в Інстаграмі, все одно ви можете робити запуски, все одно ви можете продавати свої інфопродукти, все одно ви можете продавати свої послуги і спокійно взагалі набирати собі клієнтів і так далі. Всього є, да, 6 кроків. Перше – це вибір ролі. Хто ви? Ви експерт чи ви продюсер? Через яку роль ви будете заробляти в Інстаграмі? Далі, вибір типу блогу. Це вже якщо ви експерт, ви обираєте свій тип блогу. Далі, упаковка блогу, концепція блогу. Це дуже цікаво. Дивіться до кінця, я вам дам прям шаблон концепції блогу, ви її запакуєте собі. Рілси і контент. І, звичайно, все це не має ніякого сенсу без останнього кроку – монетизація. Що ви зрозумієте сьогодні? Це чому старі схеми запусків більше не працюють, головні тренди в запусках і в контенті на 2026 рік, як виростити блог до 10 тисяч підписників з нуля, і прості воронки, як запустити курс без вкладень і, ну, звісно ж, як вийти на 5 тисяч доларів до кінця року. Так, переходимо ми відразу, давайте переходимо відразу до теми, для того, щоб ви не сиділи тут, не чекали. Будемо говорити про старі схеми в запусках і нові схеми, і я хочу вам показати, да, таку тенденцію і просто вам показати для того, щоб ви відкрили очі, тому що насправді 3 роки назад, коли мені про це сказали, я прям вот так вот відкрила глаза і думаю, так, время, да, йти в якусь нову нішу для того, щоб, ну, типу, заробляти на ній гроші. Кожні 5-10 років, насправді, на ринку з'являється золота жила або тренд, після якого люди багатіють. Дивіться, 5-7 років назад це була крипта. Наприклад, зараз, на даний момент, крипта, вона вже не така актуальна. 3 роки назад почались запуски, але тільки одиниці раніше заробляли на цьому, тому що треба було мати великий бюджет, треба було мати команду і так далі.
10 років назад була популярна товарка. Якщо ви прям згадаєте, всі там замовляли з якогось Аліекспресу, з якогось Taobao, кожен мав якийсь свій магазинчик в Інстаграмі. Ну, тобто була прям популярна товарка. 5 років назад був популярен SMM. І ви розумієте, от хочу прям зупинитись на цьому. Ви маєте помічати в житті такі моменти, коли насправді от так от може змінитися, да, ваша сфера діяльності, і ця сфера діяльності може вам дати насправді буст на 10-15 років. І я вчора ми спілкувалися з друзями, і одна моя подруга сказала, що якщо один раз ризикнути, можна залишитися щасливими взагалі на все життя. І якраз таки оце от про історію запусків взагалі нових схем. Да? Взагалі, чого я про це, да? От ви зараз сидите і думаєте: "Господи, очередна інфоциганка, вот опять сейчас буде що-то внушать". Я вам хочу просто пояснити, що ніхто вам тут нічого внушать не буде, це абсолютно ваш тільки вибір, але я хочу вам показати взагалі, чому ви можете мені вірити. У 2021 році я була СММщицею. Тут є фотографія, в якому состоянні я була абсолютно всегда. Я заробляла 1000-1500 доларів, але була постійно в тривозі, якщо клієнт йшов. Зараз ви сидите і думаєте, да? Ну, блін, 1000-1500 доларів заробити – це дуже класно. Але, наприклад, зараз я ці гроші можу заробити за один день, ну, за 2 дні, да? Але тоді я працювала 24 на 7 і спала по 5 годин на добу. Я настільки багато працювала, що мене просто не хватало. Я в кінці кінців, ну, типу, через мене було настільки затяжне вигорання, що я прийшла до психіатра, і він мені прописав антидепресанти через те, що я вже білого світу не бачила. І я в такому стані була просто перманентно. І ці гроші, які я заробляла, вони мені не потрібні були, тому що я їх витрачала на антидепресанти, і просто все. А що взагалі, да, у нас відбувається зараз? Нікому не треба SMM. Всі зрозуміли, що SMM не приносить гроші, він робить картинку. Тобто, якщо ми зараз говоримо про експертів, ми не говоримо зараз, да, суто про комерцію, то вже всі давним-давно зрозуміли, що SMM, він не приносить ніяких там, типа, грошей, ну, типу, SMM-щик, да, загальний такий SMM-щик, не якийсь там супер-пупер, він, на жаль, він не вміє впливати на продажі. А підприємці і експерти хочуть реальних грошей уже тут і зараз, і для цього найкращий метод – це, звичайно, запуски. Тому що, дивіться, чому навіть не послуги? Послуги – це ви коли там, да, продаєте консультацію, ви робите один на один, так, консультацію проводите. Тобто ви, наприклад, годину проводите консультацію і берете за консультацію 100 доларів. А ту же годину ви можете виділити на групову а-ля консультацію, типу а-ля вебінар, і на цьому вебінарі у вас може сидіти, наприклад, там, 1000 людей, да, які вам заплатили по ці ж 100 доларів, розумієте? І це зовсім різні гроші, хоча інформація одна, час один, і абсолютно по-різному взагалі це все відбувається.
В 2022 році мені приносили запуски 10-20 тисяч доларів. От вони є тут навіть на фотографії, що в ніші нумерології я зробила запуск на мільйон гривень 955 тисяч гривень. Я з цього мала свій відсоток, але, типу, ну, типу, це не більше там, да, 10 тисяч доларів, 20 максимум. За рік в ролі продюсера я, да, в 2022 році я могла заробити там 100 тисяч доларів за рік. Це от ви зараз сидите і слухаєте, думаєте: "Боже, це просто вау". Але насправді це менше 10 тисяч доларів в місяць, і при тому всьому, що це взагалі не весь потенціал запусків. Але я заробляла ці гроші, в мене не було блогу, тому що я його не вела. В мене не було, я не вкладалась, тобто я просто шукала клієнтів, я їх просто собі робила для них запуски і забирала свій відсоток, і мені було 17 років. Зараз не працюють схеми з 22-24 року в запусках і в Інстаграмі, і ви це маєте розуміти, тобто вже не виходить, знаєте, так легко збирати людей, там, не знаю, на якісь суперкласні події чи ще щось. І зараз працює конкретний контент і конкретна воронка з розумінням, що і для кого ми робимо. Наприклад, да, у мене є конкретний приклад моїх слів. У мене є зараз на навчанні в Академії запусків Віка, яка зробила в ролі продюсера запуск для свого клієнта Лізи в темі UGC на 13 тисяч євро і забрала свої 55%, це 7 з копійками тисяч євро за півтора місяці. Є Марина, яка зібрала на свій марафон 17 людей з повного нуля, маючи тисячу підписників в блозі і там орієнтовно там 200-150 охоплень в сторіс. Є Каріна, яка зробила 270 тисяч гривень вообще на своєму блозі за місяць, взагалі без ніякого їбашинга і, ну, типу, вигорання. У запусків дуже багато є плюсів. Перше, це легкий вхід. Вам не треба вкладатись, да, вам не треба, от, наприклад, як в товарку, да, закупляти той товар. У вас безкоштовні клієнти, про це також поговоримо. У вас високий чек, у вас низькі витрати і у вас широкий ринок. Тобто у вас є куди розвернутися, знаєте? Тобто це не той варіант, коли ви, наприклад, продаєте там консультації по миттю, не знаю, лап котам, наприклад, да, і якимось то конкретним котам. У вас настільки широкий може бути ринок, якщо ви особливо продюсер, ви можете братись, ну, майже за всі, да, ніші, там, де є люди, це може бути і фітнес, це може бути і професія, це може бути будь-яка ніша, і продавати там навчання, продавати там інфопродукти і забрати за це відсоток. І у вас ваш підписник, який ви купуєте або в таргеті, або там у блогерів, або він до вас прийшов з рілса, він у вас надовго і він може у вас купляти багато. У мене в академії, у мене 8,5 мільйонів майже гривень за 13 місяців зробили учні в академії запусків. Суто на запусках.
Що зараз у нас, да, працює в контенті? Працює live з сюжетною лінією. Наприклад, це от у нас приклад, це Лілія Багірова, вона поїхала на Домі на колесах в путешествие, і вона знімала про це рілси, і, як ви бачите, рілси залітають, вони приносили їй аудиторію, і це супер класно розкривало її як особистість, за цим було цікаво спостерігати, і це взагалі класно працювало. І класно заходять експертні теми, подані не в кріслі, да? Тобто, чого не в кріслі я написала, а саме про те, що вони подані, знаєте, не в студії, і це якраз таки варіант мого клієнта Віки. Як ви бачите, це просто відео в Тіктоці і, типа, на фоні заметка, заметка, і вона просто розказує. Як ви бачите, є 17 тисяч переглядів, і 16, і 11. І найголовніше, що люди, типу, бачачи цей контент, нові, да, вони підписуються, і дуже цільові вони підписуються, і цей контент дуже класно прогріває до експертності, і люди купують. Люди заповнюють анкету, люди бачать про це, люди купують. Які в нас, да, зараз є тренди в запусках, дуже-дуже важливо прям зрозуміти. Я про це говорю з самого початку цього року, але дуже мало хто прислуховується, типу, просто, да, якщо просто взяти там, якщо я записала Reels, але я своїм учням завжди це говорила, і ті, хто прислухались, в них найбільше зараз грошей, і взагалі я як продюсер, да, я як експерт теж, ну, типу, користуюсь, да, своїми спостереженнями і використовую їх. І я казала, що одна воронка зараз, на даний момент, краще, ніж 100-500, і ви і менше часу витрачаєте. Що це значить? Я вам зараз ще покажу приклад своєї воронки, і ви побачите, про що я маю на увазі. Раніше було прям модно, популярно робити і лід-магніт, і міні-продукти, і безкоштовний вебінар, і на автовеб, і діагностики, і якісь офлайн-бранчі, і якісь інтенсиви, і ефіри, і, коротше, все подряд. І на це треба було дуже багато енергії, на це треба було дуже багато часу. І зараз воно вже настільки через те, що переповнений ринок цим всім, краще зробити одну-дві воронки, максимально лайтові, максимально прості, максимально робочі, витратити менше часу, а заробити більше грошей. І ще один тренд в запусках – це додавати більше наставників в продукт і індивідуальної роботи. Масові продукти без зворотнього зв'язку вже купляють менше. Ви, мабуть, зараз сидите і думаєте, боже, ну це і так очевидно. Це очевидно, але чомусь, спілкуючись з різними експертами, підприємцями, які займаються, да, інфобізом, і запитуючи просто банальне насправді питання, а що в тебе по продукту, яка в тебе доходимість, яка в тебе конверсія в кейс, ви дуже рідко почуєте навіть 50%. А це величезна проблема, тому що якщо ви змогли продати, але у вас продукт говно, у вас сервіс говно, то ну, грош ціна насправді вашим продажам, тому що далі люди вас не будуть рекомендувати, далі люди до вас Повторно не підуть, і насправді над цим треба дуже вміти працювати. І насправді тренди в запусках, я впевнена, на наступний рік це точно буде, це якісь гарантії, це індивідуальна робота, це додавати реально класних наставників в свій продукт, це робити сервіс на височайшому уровні для того, щоб виділятися вже не тільки, да, там, якимись інфоповодами, якимись продажами, тому що в цьому всьому ми вже преуспіли, да, а виділятися саме всередині продукту. Да, прямий приклад, да, є два психолога, один продає послуги і заробляє там, да, на місяць 1000 доларів, тому що він один на один працює, а другий він знімає контент, веде YouTube і продає курси і заробляє 20, 30, 50 тисяч доларів. Два психолога, однакові знання можуть бути, да, і так далі. В мене на навчанні, да, в академії, то, ну, є теж результати, наприклад, от є Мар'яна, яка вона вже зараз займається і самопродюсуванням, але раніше, коли вона заходила до мене на навчання, вона була експертом в відеозйомці, і вона до мене прийшла взагалі з темою, що в неї був дуже негативний досвід з продюсером. Продюсер взяв фіксу і зробив їй касовий розрив. Ну, типу, вони взагалі не запустились, там не було ніякого результату. Вона до мене прийшла, зробила 1 мільйон гривень за два запуски. На охопленнях в сторі 600-800. Є Каріна, яка до мене прийшла, от ви бачите на скріні 300 підписників. Вона до мене прийшла, коли було 100 підписників. Вона в академію ходить 3 рази, і рік назад, навіть менше, ніж рік назад, вона прийшла з повного нуля. Вона сказала: "Андріана, мені треба нова професія". Вона в першій академії вона зробила колаби з учнями всередині, вона знайшла клієнта. В другій академії вона запустила себе, от, на 300 підписників, і зараз в третій академії вона поєднує це і масштабує результати і свої, і клієнтів. Вже на даний момент вже це більше, ніж 20 тисяч доларів вона зробила на запусках за, ну, типу, за місяців 8-9, розумієте? Які є робочі воронки? Зараз я вам покажу свій приклад воронки, і ви прям побачите, я надію, що ви уловите суть, тому що це прям супер-супер важливо. Краще мати один лід-магніт з толковою воронкою, чим 10, які просто в тренді, які просто всі роблять, або ви просто її спіздили где-то. Краще мати один, ну, два, типу, да, там, один, два. Ну, я, наприклад, тестувала на минулому запуску 5 лід-магнітів, 5 воронок, точніше, і у мене зайшов тільки один. Розумієте? Зараз, наприклад, в даному запуску я повторюю цей один лід-магніт і додаю ще два. Да, я маю розуміння, що, типу, скоріш за все, з цих двох новеньких один не зайде, а можливо і два не зайдуть.
Як у мене, да, виглядає воронка? Тут абсолютно вона не вся, тому що всю я її даю в академію, і ми прям разом пишемо з людьми індивідуальні воронки, але я вам хочу показати, да, в чому взагалі полягає суть воронки. У нас є вход у воронку, да, у нас є кодове слово, у нас є тексти, які ми готуємо, да, перевіряємо підписки і так далі. Далі дуже важливо це не просто видати матеріал, а зробити ще прогрів в воронці, для того, щоб людина, яка зайшла в вашу воронку, вона не хотіла вийти з тої воронки, заблокувати ваш бот, як роблять більшість людей насправді. Якщо ви думаєте, що у вас так не роблять, то просто подивіться, скільки у вас людей зменшується щомісяця, якщо ви, ну, типу, просто подивіться на цю аналітику. Далі ми робимо прогрів. Я кидаю кейси. Ілона, Каріна, Віка. Я не розписувала сюди для вас ці кейси, для того, щоб, ну, типу, це буде в воронці, ви зможете там побачити, як це все буде запаковано. Далі у нас є офер, який іде з кастдевів, який іде з болі, конкретний офер, який я розумію, що моїй цільовій аудиторії зайде. У кожного з вас свій офер буде індивідуальний, тому що у кожного з вас своя аудиторія, свій офер, своя потреба аудиторії, і це абсолютно нормально. Далі я вже йду в прямий офер, і я прописую, що ти втомилась переживати за гроші, працювати в наймі чи за копійки. Це фраза моєї цільової аудиторії, яка є на кастдевах. Якщо ви зараз вирішите спіздити цю воронку, вона у вас не спрацює, тому що у нас у всіх різна цільова аудиторія. І насправді вам просто треба піти по кастдевам, і вам все це покажеться. Вам люди самі це проговорять. Далі, якщо людина не нажимає, да, на мій офер, я даю їй дожим, і я даю знову їй кейси. Далі я йду знову в дожим уже конкретний. Я даю їй артефакти, я показую, що стільки-то учнів пройшли мої навчання, даю їй тест. Ти експерт чи ти новачок? Зачем я це роблю? Це супер геніальна штука, супер геніальна штука. Хто зараз почує, той почує. Людина, яка нажме на новачок чи я експерт, взагалі не важливо, я ж бачу це в своєму боті. Я можу написати, наприклад, експертам, да, які мені відгукуються, позвати їх конкретно на безкоштовну, наприклад, стратегічну сесію, допомогти їм, і, можливо, людина захоче в мене сама купити продукт. Да? І далі вже від того, в залежності від того, куди нажимає людина, в її видається далі бот. І далі в нас іде після дожиму, обов'язково я її переводжу в другу воронку. Вот такі от стратегії, такі воронки ми пишемо в академії індивідуально кожному. Я допомагаю це писати, і ці воронки дають окупаємость 1 до 3, 1 до 7. В мене воронки дають окупаємость 1 до 7. Тобто я, хто не розуміє, я вклала 100 доларів, заробила 700 доларів з воронки. Все.
Спілкуйтесь з вашою аудиторією, тобто самий головний аспект класних воронок і класних запусків – це спілкуватись з вашою аудиторією, тобто вже немає ефекту, що люди вже самі просто прийшли і самі вони у вас хочуть купити. Такого просто немає. І це дуже важливо розуміти і прям супер важно бачити насправді те, що вам люди говорять. Ну, наприклад, да, в мене є Тоня, яка зробила 240 тисяч гривень за місяць в легкості. Тупий запуск зробила по таргету. При тому, що в неї там, ну, насправді там 200 охоплень в сторіс, розумієте? Є Саша Павлова, яка зробила 10 тисяч доларів в запусках з нуля, з повного нуля. Вона взагалі раніше плавала в морі, ну, типу, вона не моряком була, але щось, коротше, вот около подобного, да? Вот. І зараз дуже важливо, 2 рази в рік я проводжу безкоштовні стратегічні сесії з експертами і людьми, які хочуть стати продюсерами, або ви вже є продюсерами і робите запуски, і що ми розберемо на стратегічній сесії. Ваш конкретний шлях, що вам робити, щоб заробляти в інсті на запусках. Якщо ви експерт, ми пропишемо разом з вами стратегію запусків прям детально, воронка, який вам контент робити, який вам прогрів робити, можливо, які вам макети в таргет пускати і так далі. Якщо ви не знаєте, з чого почати, да, взагалі бути продюсером, ми також це можемо обговорити. Я дам вам дуже конкретний покроковий план і скажу, де взяти клієнта вже зараз, для того, щоб ви вже могли пробувати. Тобто після стратегічної сесії ви абсолютно вийдете з таким чітким планом, що вам робити. Напишіть мені в особисті «хочу». Для тих, хто дивиться на Ютубі, у вас буде в описі під цим відео посилання на мій особистий Телеграм. Напишіть мені кодове слово «хочу», і, можливо, я з вами поспілкуюсь перед цим, і, можливо, ви потрапите на цю безкоштовну стратегічну сесію. Ми переходимо до наступного пункту, це як набрати, да, 10 тисяч підписників. Супер класна історія. Можете заскрінити. Я користуюсь цією історією постійно і собі, і своїм клієнтам на запусках. Ми робимо аналіз аудиторії через кастдеви. Тобто, кому, кстати, треба список самих питань на кастдеви, напишіть мені в особисті слово «кастдев», і я вам просто безкоштовно відправлю список питань, які ви можете взяти для своїх учнів, для своїх кастдевів, і буде прям класно. Далі, ми загружаємо записи, да, цих кастдевів, записи цих дзвінків в ChatGPT і просимо його як досвідченого маркетолога проаналізувати та прописати контент-план, щоб він набирав перегляди. І вам ChatGPT прописує класні насправді теми, ви їх підкручуєте, звичайно, і ви знімаєте. Я набираю аудиторію собі і своїм клієнтам безкоштовно. Це, от, якщо ви побачите, це підписки 7,5 тисяч підписників, 1000 підписників, це і таких рілсів дуже багато. Це рілси моїх клієнтів, які ми прописуємо разом, і вони залітають і приносять класних Ну, типу, класну аудиторію. І це експертні відео, це не лайв. А тепер дивіться, а це лайв. Тобто, ще раз, оце експертні відео, а це лайв. І що я хотіла цим пояснити, що вам не треба бути клоуном, щоб набирати аудиторію, вам треба просто чітка стратегія. І на стратегічній сесії, про яку я вам тільки що говорила, вона абсолютно безкоштовна, ми кожному побудуємо контент-план. Тобто, що конкретно вам знімати під вашу ціль, наприклад, продавати там курси чи послуги, ми конкретно вам пропишемо контент-план, і ви зрозумієте, що конкретно вам знімати для того, щоб вони у вас залітали або приносили вам тупо клієнтів. І найкраща формула, щоб залучати аудиторію, це 40% експертного, але на тему і по болям вашої цільової аудиторії, тобто експертний контент, да, от як я вам тут показувала, бо це експертний контент. 40% у нас от такого от експертного контенту. Далі, 40% це особистого лайфа, особливо в сторіс, для того, щоб люди дивились ваші сторіс, і 20% продаючого контенту. Далі ми переходимо до концепції блогу. Ви можете просто тут заскрінити. Є конкретні питання, які допоможуть вам зробити класну концепцію блогу. Да, є приклад. Про що цей взагалі блог? Да? Це історія дівчини, яка в 16 років пішла з найму в онлайн, щоб знайти себе та почати заробляти. Це просто шаблон, це просто приклад. Головні теми блогу, да? Це маркетинг, запуски, прогріви і продажі. Хто буде дивитися цей блог? Хлопці і дівчата, школярі і студенти, люди, які хочуть знайти себе і працювати на себе. Приклад, да, концепції блогу. Навіщо люди дивляться мій блог? Написати конкретно, да, що вони роблять. Особливо це класно витягувати з кастдевів. Яку головну місію несу я? Да? Вік, місто, сім'я чи оточення, вони не впливають на успіх та твоє щасливе життя. Які проблеми я вирішую в своєму житті? Да? Набір підписників, наприклад, схуднення, навчання там, і так далі. Приклад концепції блогу, да? Як я буду монетизувати свою аудиторію. Я зроблю, наприклад, свій курс, або я буду продавати рекламу, або ще щось. Ближайші свої цілі також прописуємо. Оце от, це ваша концепція блогу, ви можете просто це заскрінити і прям сісти сьогодні за 20 хвилин прописати вашу концепцію блогу, і повірте, вам стане набагато ясніше, що вам і як вам робити, і як вам взагалі вести цей блог. Як вийти на 5 тисяч до кінця року? Саме цікава тема. Зараз буде прям класно. Я думаю, ви не очікували, що буде так. Є взагалі два варіанти. Перше, це стати продюсером, як я вже і казала, і запускати продукти інших людей. Да, наприклад, як я запускаю Вікі Івашині, я запускаю її навчання і забираю за це відсоток. Або продавати як експерт свої продукти. Тобто я продаю, наприклад, академію запусків, бо я експерт в запусках.
Який варіант вам більше підходить? Ви можете також мені написати, який варіант вам більше підходить і як ви думаєте, да? Заробляти можна і в тому, і в тому варіанті, і я тому приклад. Будь ласка, от, я експерт і я продюсер. І там, і там я дуже добре заробляю, і там, і там мені дуже комфортно, і там, і там мені класно. Поєднувати це теж треба вміти. Більшість людей, вони не хочуть і не вміють поєднувати, і це нормально, і вони йдуть в якусь одну категорію. Або я експерт, або я продюсер. І я вмію заробляти і за кадром, як продюсер, і в кадрі, як експерт, і вмію передати ці знання, ну, іншим людям. От, будь ласка, да, Тоня. Вже більше мільйона вона заробила, хоча робила запуски на 150 тисяч гривень. Якщо ви, да, хочете конкретний план дій, як вийти на 5 тисяч доларів до кінця року, саме вам, в вашій ситуації, під вашу мету, да, чи ви експерт, чи ви новачок, чи ви продюсер, чи у вас слабий проект, чи у вас мало аудиторії, чи у вас не залітають рілси, це все індивідуальний конкретний план дій, що робити. Напишіть мені в особисті слово «хочу», і я вам задам запитання, і ми зможемо з вами взагалі безкоштовно зробити стратегічний ваш план за ці 2,5 місяці, як вам зробити ці гроші. Знову ж таки, я проведу індивідуальну стратегічну сесію для вас, де ми розберемо абсолютно все, і ви вийдете з чітким планом дій. Якщо ви боїтесь, що вам зараз на цій стратегічній сесії я вам буду продавати ще щось, то повірте, якщо вам не буде підходити мій підхід, не буде підходити моє бачення, вам я не буду продавати. Моя мета в кінці кінців це навіть просто вам допомогти і щоб ви побачили, як ви можете інакше робити. Але да, безкоштовно забрати чіткий план дій конкретно під себе, ви це можете зробити. Вас нічого це не буде примушувати, абсолютно ні до чого, але я не обіцяю, що саме конкретно вам, да, ми з вами вийдемо, ви напишете мені в особисті слово «хочу», я задам вам декілька питань, і якщо я зрозумію, що типу, да, окей, я вам можу допомогти, ми з вами заплануємо безкоштовний стратегічний зізвон. Тому я буду вас чекати. Посилання для тих, хто дивиться на Ютубі, воно буде в описі під цим відео. І я вас чекаю.